Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio 21.com, і на черзі в нас нова порція займенників. Це такі займенники, які ми нібито і знаємо всі, і бачили, але вони мають купу нюансів, вони цікаві, і ними треба вміти користуватися. Це all, всі, both, обидва, whole, цілий. І це буде перша частина, тому що в одну я все не вміщу. Тому наразі обмежимося тільки all, решта будуть в другій частині. Отже, all ми нібито всі знаємо. Зробимо собі таку табличку. Тут буде pronoun у нас, тут буде як вживається, а тут будуть приклади. Коли ми кажемо all, ми знаємо, що all – це весь, усі, все. І його варто вживати, коли в нас, ну, або людей, або предметів, або чого будь більше двох. Він є позитивний, так би мовити. Це треба зауважити, тому що деякі англійські займенники є за умовчанням негативними. А all позитивний, тобто його не варто ставити в запереченнях. Це не означає, що його не можна ставити в запереченнях. Можна. Але його первинний смисл, його первинний сенс є позитивним. Як він вживається? All може бути. Далі буде іменник. Ну і само собою, що він буде в множині. Бо ми тільки що казали, що all показує, що чогось більше двох. Ну от в нас може бути таке. All children were happy. Всі діти були щасливі. Ось у нас all і ось наш іменник у множині. Далі all може бути в комбінації з of, і далі в нас буде займенник. Це, як правило, object pronouns, так звані, тобто займенники у відмінках. І в нас буде приблизно таке. All of them were happy. Усі вони були щасливі. Ось наш all, а далі ця комбінація of і ось pronoun. All може бути і самостійним гравцем навіть в реченні. Тоді речення виглядає так. У нас буде підмет, далі буде присудок, ну тобто головне дієслово, а після нього стоїть all. Можна сказати, що це додаток. Ну, а після нього може ще бути якісь слова. Ну, от, приміром, таке. They were all very happy. Підмет, присудок. І ось у нас стоїть all. А далі щось там іще. Але і це ще не все. All може бути перед підрядним реченням. Тобто в нас буде тоді комбінація така: стоїть all, далі буде стояти that, а далі буде ціле речення. З точки зору граматики, це досить складна структура, але проблема в тім, що вона дуже часто зустрічається. Це виглядає ось так. All that I see is nice. Все, що я бачу, гарне або красиве. В даному випадку all є підметом. А вся оця штука з that Ось наш that і ось clause так званий. Це уточнююче підрядне речення для конкретики. Тобто, що значить все? Не зовсім все в світі, а лише те, що я бачу. От тому після all можна таке робити. Ось так вживається all. Тобто він показує, в принципі, все те, що показує наше слово все, всі, весь і так далі. Тут є іще один момент, його важливо пам'ятати. Цінність all ще в тому, що він може вживатися як зі злічуваними, так і незлічуваними іменниками, лише означає при цьому різні речі. І якщо подивитись знову наші приклади, тут всюди все злічуване, крім останнього речення, де взагалі невідомо, про що говориться. Все, що я бачу. Що це все? Це може бути як злічуване, так і незлічуване. Тому тут all можна перекладати як все, а можна перекладати як всі. І першою ознакою того, що ми говоримо про щось незлічуване, є оця річ. У нас стоїть is, на відміну від всіх попередніх випадків, де стояло where. Множина була всюди, крім останнього. От в останньому, скоріш за все, йдеться про щось незлічуване. Все, що я бачу, що саме все, невідомо. І тут можна поки що закінчити. Це лише перший займенник all. Бачимо, що їх ще багато. Тому частин явно буде більше двох. Але не всі ці займенники такі багатогранні, як all. Тому скріншот всього цього буде за посиланням. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.